Наше рідне місто, ми вітаємо тебе з днем народження. Ми пишаємось, що народилися і живемо тут. Наше місто нас надихає на творчість і мистецтво, і ми розвиваємось разом з ним. Приймаючи участь у міжнародних конкурсах, ми, як справжні одесити, прославляємо наше славне місто і повертаємося додому з нагородами. Всім серцем бажаємо невпинного руху вперед та процвітання. Бажаємо щастя і добробуту всім мешканцям нашого міста, і дорослим, і дітям. А славетній перлині біля моря миру, процвітання та розвитку. Нехай наше місто потопає у зелені, пахне квітами і славиться на всю країну. Люба Одесо, ти неймовірне місто!